Привіт, дослідники Біблії! Ви готові рушити разом зі мною у пригоду?
О, пригода звучить чудово!
Не можу дочекатися.
Але це не якась там звичайна прогулянка. Це подорож до розуміння найважливішої заповіді Ісуса, даної нам. І я позначив усі зупинки, які допоможуть запам'ятати ключові моменти, які наближають нас до Бога. Але спочатку підстоп на супервірші. Матвія 22:37 каже: Ісус відповів: люби Господа Бога свого всім серцем, усією душею і розумом своїм. Ми заправилися Словом Божим і готові вирушати. Кара, покажи карту.
З задоволенням, Робіку.
Перша зупинка на шляху до виконання найбільшої заповіді Ісуса – тиха гавань. Тут наші серця сповнюються любов'ю до Бога. Це можна зробити у розмові з Богом, коли ви дякуєте йому за все, що він для вас зробив. Також ви можете виказувати Божу любов до людей, коли ділитеся добротою та радістю.
О, це я можу!
Наступна зупинка – душевні джерела.
О!
Ваша душа – це іскра, яка робить вас самими собою, і її життя вічне. Вона робить вас особливими. Любити Бога усією душею – це значить віддати йому себе і цілковито довіряти йому. Молитва – ключ до цієї мети. І остання зупинка – гора розуму. Коли ми вивчаємо, роздумуємо та живемо Словом Божим, ми дізнаємося більше про його характер, набуваємо цінної мудрості та стаємо схожими на нього. Чим краще ми розуміємо Бога, тим дужче любимо Його. Ось і добігла кінця подорож картою.
Ой, я не хочу, щоб вона закінчувалася.
Запам'ятайте, любити Бога усім серцем, душею та розумом – це найважливіша подорож у вашому житті.
Чому?
Бо це допомагає нам виконати найбільшу заповідь Ісуса. Щоб дізнатися, як любити Бога усім серцем, душею та розумом, завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є дивовижні ігри та ваші улюблені серії мультика. Лайкніть та підпишіться. Побачимося!